Наприкінці 19 століття поважний фізик Філіп фон Йоллі працював у своєму кабінеті, коли туди несміливо зайшов молодий німецький студент, аби попросити поради щодо його кар'єри. А він розмірковував, чи не варто йому вивчати фізику. У відповідь стриманий смішок. Йолі сказав, що не варто навіть намагатися, бо фізика, мовляв, уже завершена. Великі закони природи вже відкриті, лишилося кілька дрібних питань про атоми, і це явно не те, чому варто присвячувати все своє життя. За іронією, і саме тут історія стає особливо смачною, той молодий студент не послухався поради. То як його звали? І замість того, щоб просто завершити фізику, він потягнув за одну з її розпущених ниток та витягнув із тих неслухняних атомів квантову механіку. Так, Йолі помилявся, але хоча Планк фактично поховав класичну фізику, його відкриття не зробило теорію більш повною. Квантова механіка лише заплутала науковців ще більше, і все ж здавалося, що це лише питання часу, кількох додаткових досліджень, і фізика нарешті буде завершена раз і назавжди, єдиною теорією всього. Але чим більше ми її шукаємо, тим більш роздробленою, а не цілісною стає картина. Тож сьогодні я вирішив зануритися в питання, які ж наші найкращі спроби створити теорію всього? І наскільки близько або неймовірно далеко ми насправді від того, щоб знайти її. Стародавні греки були серед перших, хто спробував уніфікувати фізику. Їхні філософи припускали, що, можливо, все складається з води, або з повітря, або з вогню. Або, якщо ви Піфагор, то з чисел. Звісно, вони помилялися у деталях, але сам напрям пошуку був вірним. Десь в глибині всього сутнього природа, мабуть, підкоряється лише кільком простим правилам. Це відчувається інтуїтивно. Перенісімося на 2000 років вперед. Ісаак Ньютон справді знайшов одне з таких правил. Наприкінці 17 століття він зрозумів, що сила, яка притягує яблуко до землі, це та сама сила, що утримує місяць на орбіті та планети навколо Сонця. Ньютон назвав її всесвітнім тяжінням, і це був перший крок до великого об'єднання у фізиці. А потім у 19 столітті з'явився Джеймс Клерк Максвелл і здійснив наступне диво. Протягом століть електрику і магнетизм вважали цілком різними силами. Іскри та компаси, здавалося, не мали нічого спільного. Але рівняння Максвелла показали – це просто два прояви одного і того ж явища.
Ба більше, світло виявилося електромагнітною хвилею. Це була ще одна частинка головоломки, і на мить здавалося, що ми майже підібралися до остаточної теорії. Треба було лише об'єднати ньютонівську фізику та електромагнетизм у єдину систему. Дослідження атомів якраз здавалося шляхом до цього. Саме тому Філіп фон Йолі і вимовив ту легендарну фразу. Але натомість у цьому пошуку фізика розділилася ще більше. З одного боку, загальна теорія відносності Ейнштейна, яка чудово пояснювала Всесвіт у великих масштабах – гравітацію, простір, час і рух усього космосу. З іншого боку, квантова механіка, яка керувала крихітним світом атомів і частинок за своїми дивними непередбачуваними законами. Обидві теорії працювали блискуче у своїх межах, але разом, як олія і вода. Квантова механіка не могла включити гравітацію, а точна загальна відносність руйнувалася через квантову невизначеність. І все ж фізики вірили – об'єднання можливе. Отже, у 1921 році з'явилася ідея, яка здавалася надто розумною, аби провалитися. Німецький математик Теодор Калуца, а пізніше шведський фізик Оскар Клейн припустили, що, можливо, ключ полягає в тому, щоб додати п'ятий вимір поза звичними трьома просторовими та одним часовим. У вищовимірному всесвіті, згідно з теорією Калуци Клейна, гравітацію і електромагнетизм можна описати як два різні аспекти однієї тієї ж геометрії. Так само, як коли з'ясувалося, що електрика і магнетизм – це дві сторони одного явища. Цей кандидат на теорію всього виглядав напрочуд елегантно, але, мабуть, ви вже здогадалися, трюк не спрацював. Математично теорія Калуци Клейна справді зуміла об'єднати гравітацію та електромагнетизм в одних рівняннях, але варто було спробувати обчислити з них реальні речі, і починалися проблеми. Великі проблеми. Клейн намагався врятувати ідею, припустивши, що додатковий вимір згорнутий до неймовірно малого розміру, але навіть тоді числа вперто відмовлялися збігатися. Одне з найабсурдніших передбачень – маса електрона мала бути більшою не на один, а на 22 порядки, ніж ми спостерігаємо насправді. Це означало, що згідно з теорією Калуци Клейна, кожен електрон в атомі мав би важити стільки ж, скільки маленька піщинка. Ну що ж, це була справді важка спроба створити теорію всього.
А вже у 30-х роках фізики відкрили сильну взаємодію, яка утримує ядро разом, і слабку взаємодію, що відповідає за радіоактивний розпад. Звісно, у тій п'ятивимірній схемі їм не знайшлося місця. Але фізики не збиралися кидати свої пошуки. Навпаки, вони стали ще креативнішими. Чи любите ви музику? Тоді уявіть, що весь світ – це мелодія. Ця блискуча ідея з'явилася наприкінці 1960-х, коли Габріеле Венеціано натрапив на математичну формулу, яка, здавалося, описувала сильну ядерну взаємодію. А потім з'ясувалося, що ця формула насправді описує коливання гіпотетичної струни. І Венеціано подумав, а що як частинки, які ми спостерігаємо, електрони, кварки, фотони, весь цей квантовий зоопарк, насправді не крихітні кульки чи точки, а крихітні одномірні вібруючі струни. Так само, як різні коливання гітарних струн створюють різні ноти, різні коливання цих фундаментальних струн створюють різні частинки. Можна сказати, це мелодія Всесвіту. На папері все виглядало як справжня мрія. Теорія струн не просто включала гравітацію, чого квантова механіка ніколи не могла. Вона буквально вимагала її. Рівняння природно породжували гравітон – гіпотетичний квант гравітації разом з іншими. І раптом фізики змогли уявити єдину структуру, яка об'єднує всі чотири фундаментальні взаємодії: гравітацію, електромагнетизм, сильну та слабку ядерні сили. Але як і в теорії Калуци Клейна, тут теж були свої вимоги. І величезні. Щоб математика працювала, початкові версії теорії струн вимагали 6 або 7 додаткових просторових вимірів, крім трьох знайомих. І знову ж таки, ці виміри мали бути згорнуті настільки щільно, щоб ми їх не помічали. Але це ще не все. До кінця 80-х фізики відкрили 5 різних узгоджених версій теорії струн, кожна з трохи іншими властивостями, і жодна з них не описувала наш Всесвіт. Але в 1995 році Едвард Віттен у спробі об'єднати їх усі висунув ще сміливішу ідею – М-теорію. Літера М означала мембрану або містерію, залежно від того, кого ви спитали.
Віттен показав, що всі п'ять теорій струн – це насправді різні прояви глибшої, 11-вимірної теорії, яка включає не лише одномірні струни, а й вищомірні об'єкти, які назвали бранами, скорочено від мембрани. Вони могли бути двовимірними, тривимірними і навіть більше. Цілі всесвіти могли існувати на тривимірних бранах, які плавають у просторі вищої вимірності. Дехто навіть припустив, що зіткнення між такими бранами могли спричиняти події на кшталт Великого вибуху. Ох, це справді епічна теорія всього. Не надто проста, але принаймні математично узгоджена. Є лише одна крихітна проблема. І справді крихітна. Струни та брани, які фігурували в розрахунках, були настільки малі в масштабах довжини Планка, що жоден експеримент не міг навіть наблизитися до їх спостереження. Наші найретельніші експерименти у Великому адронному колайдері просто не мають достатньо енергії, і йдеться не про нестачу в кілька порядків. Щоб хоч якось зазирнути у світ струн чи бран, нам знадобився б колайдер розміром із сонячну систему. Те саме і з додатковими вимірами. Як би ми не намагалися знайти їхні сліди, ми їх не бачимо. Ще гірше те, що сама теорія струн не дає однозначних передбачень. Замість єдиного рішення рівняння допускають цілий ландшафт можливих всесвітів. Скільки саме? 10 у 500 ступені – це одиниця з 500 нулями. Тож навіть якби ми побачили щось незвичайне в експерименті, це ще не означало б, що ми знайшли саме ту версію справжньої теорії струн. Як колись пожартував нобелівський лауреат Девід Гросс, ми не знаємо, що саме шукаємо. І все ж М-теорія донині залишається однією з найпопулярніших у сучасній фізиці, бо ми поки не знайшли нічого кращого, що так красиво поєднувало б усе. Але з часом дедалі більше фізиків почали шукати відповіді в інших, ще більш екзотичних напрямках. Мабуть, вам подобається симетрія. Більшості з нас приносить задоволення, коли ми бачимо, як одна сторона чогось віддзеркалює іншу. Тож не здається вже таким безглуздим припущення, що сам Всесвіт буквально побудований на симетрії. Ось стандартна модель фізики елементарних частинок. Електрони, фотони, весь знайомий зоопарк, до якого ми звикли. А тепер подивися на це. Красиво, правда? Ця версія навіть нагадує квітку. І це не просто симетрія, а суперсиметрія.
Ця ідея з'явилася на початку 1970-х. А що як у кожної відомої частинки є суперпартнер? Ферміони, як от електрони і кварки, що утворюють матерію, мали б своїх бозонних партнерів. А бозони, як от фотони і глюони, що є носіями сил, мали б партнерів – ферміонів. Це така собі квантова система напарників, симетрія, яка подвоює акторський склад Всесвіту. Але навіщо це все? Насправді, суперсиметрія, або СУЗІ, розв'язує кілька серйозних головоломок у фізиці частинок. По-перше, вона допомагає приборкати нескінченності, які з'являються, коли ми намагаємося включити гравітацію у квантову теорію поля. По-друге, вона зближує потужність сильної, слабкої і електромагнітної взаємодій на високих енергіях, натякаючи на глибше об'єднання. І по-третє, суперсиметричні частинки можуть бути чудовими кандидатами на роль темної матерії, тієї загадкової невидимої субстанції, яка важча за всі зорі і галактики у Всесвіті. А потім, у 1976 році, Деніел Фрідман, Петер Ван Нювенхейзен і Серджіо Феррара представили супергравітацію. Вони показали, що, поєднавши суперсиметрію з ейнштейнівською загальною теорією відносності, можна побудувати квантову теорію гравітації, те, що колись вважали неможливим. Тож із Сузі ми могли б буквально об'єднати все у єдину систему. Знову ж таки, її математика вражаюче красива. Але якщо суперсиметрія справді є, то наш всесвіт мав би бути переповнений усіма цими суперпартнерами. І на колайдерах частинок, таких як Теватрон у лабораторії Фермі, а пізніше й великий адронний колайдер у Церні, проводили експерименти, щоб знайти цих невловимих суперчастинок. У 2012 році нарешті було відкрито давно передбачений бозон Гіггса. Це був справжній тріумф. Ба більше, його маса виявилася набагато меншою, ніж усі очікували, що натякало на приховані суперсиметричні частинки, які з ним взаємодіють. Але коли ВАК продовжив розганяти протони до ще вищих енергій, жодного сліду суперсиметрії так і не знайшли. На сьогодні деякі фізики, зокрема покійний нобелівський лауреат Стівен Вайнберг, визнали, що віра в суперсиметрію серйозно похитнулася. Лі Смолін та інші відкрито критикували її як ідею, яка, можливо, просто не описує реальність. Утім, її ще остаточно не відкинули. Завжди є шанс, що щось з'явиться на ще вищих енергіях. Але з кожним роком Сузі усе більше нагадує гарну, але нереалістичну ідею. І все ж фізики продовжують шукати інші форми краси і симетрії. Ось Гарет Лісі. Він рідкісний тип теоретика, який працює поза інституціями. У 2007 році цей серфінгіст-науковець виклав на сервер публікацій статтю, від якої у науковців відвисли щелепи.
Вона буквально називалася «Надзвичайно проста теорія всього». Зухвало, правда? Але Лісі стверджував, що знайшов спосіб вмістити всі відомі частинки та сили, включно з гравітацією, в одну єдину, неймовірно елегантну математичну структуру. І це не якась езотерична шамбала чи щось таке. І8 – це багатовимірна група Лі, або, простіше кажучи, геометричний об'єкт із 248 вимірами. Вона настільки складна, що коли дослідники нарешті змогли змоделювати її повністю, суперкомп'ютер працював над цим кілька місяців. Тож Лісі припустив, що симетрії І8 можуть природно закодувати всі відомі частинки стандартної моделі, плюс кілька нових, ще не відкритих, у візуально вражаючий спосіб. Він навіть створив кольорові діаграми, щоб показати, як ідеально усе поєднується. Ідея була надзвичайно спокусливою. Математика захоплива, симетрія досконала, а сама історія неймовірно романтична. Самотній геній, який вдень серфить на Гаваях, а вночі відкриває теорію всього. Але потім фахівці, такі як Жак Діслер і Сабіна Госенфельдер, поринули в деталі. Вони вказали, що конструкція Лісі геть не враховує, як слабка взаємодія по-різному поводиться для ліво- і правоорієнтованих частинок. Інші ж показали, що деякі його припущення про частинки суперечать експериментальним даним. Коротше кажучи, все дуже красиво, але природі плювати. Лісі став улюбленцем наукових документалок, адже він справді харизматичний і щирий. Але сьогодні його теорія І8 радше цікавий курйоз, ніж серйозний кандидат. Це яскраве нагадування, наскільки непереборною для людського розуму є спокуса симетрії. Саме тому, після десятиліть гонитви за ідеальними математичними візіями, деякі фізики почали замислюватися. А що як Всесвіт взагалі не елегантний? Бачите, пошук теорії всього завжди базувався на одному великому припущенні, що закони фізики написані на плавній, безперервній тканині простору часу. Але, можливо, ми помилялися з самого початку. Наука отримала з цієї ідеї справді приголомшливі моделі гравітації, такі, що, можливо, нарешті поєднають відносність і квантову механіку раз і назавжди. Для початку, а що як сам простір-час квантований?
Це основна ідея петльової квантової гравітації, або ПКГ. Вона почала формуватися наприкінці 80-х і 90-х завдяки роботам таких теоретиків, як Лі Смолін, Абгай Аштекара та Карло Ровеллі. Вони припустили, що часопростір насправді не є гладким на найменших масштабах, а складається з крихітних, дискретних петель, які з'єднані між собою, наче нитки тканини. Якщо наблизитися достатньо, можна було б побачити окремі волокна. У ПКГ гравітаційне поле, те саме викривлення простору часу в загальній відносності, описується мережею петель так званих спін-мереж. Ці петлі представляють квантовані одиниці площі та об'єму, немов пікселі простору. Сам простір стає зернистим і постає з цих неподільних шматочків, а геометрія Всесвіту випливає з того, як саме петлі між собою з'єднані. І ось найцікавіше. Квантуючи сам простір час, ПКГ природним чином позбувається сингулярностей, які переслідували загальну відносність, таких як нескінченно щільна точка в центрі чорної діри або у мить великого вибуху. Що ще дивовижніше, петльова квантова гравітація створила робочу модель квантової гравітації. Те, з чим навіть теорія струн досі має проблеми. Вона показала, що можна поєднати квантову механіку та загальну відносність, принаймні математично, без додаткових вимірів чи гіпотетичних струн. Але в ПКГ є і свої проблеми. По-перше, вона має справу лише з гравітацією. Три інші фундаментальні сили – електромагнетизм, сильна та слабка – не вписуються в цю схему. На відміну від теорії струн, яка принаймні намагається об'єднати все, петльова гравітація радше латка лише для гравітації. Ба більше, вона ще не дала чітких перевірених передбачень про наш Всесвіт. І все ж, цілком можливо, що саме це міцна основа для майбутньої теорії всього. Утім, коли з'являється така епічна теоретична загадка, можна бути певним, що цей чолов'яга точно матиме що сказати. Я говорю авжеж про сера Роджера Пенроуза, справжнього візіонера та титана математичної фізики, який ніколи не боявся висувати сміливі ідеї. Тож він припустив, що, можливо, часопростір – це не просто сцена для квантових полів. Що як існує щось глибше, під ним.
Саме на це намагається відповісти його теорія твістерів. І повірте, вона непроста. У просторі твістерів, тобто на тому математичному майданчику, який вигадав Пенроуз, точки часопростору замінюються світловими променями. Частинки та поля описуються не як об'єкти, що рухаються крізь простір час, а як візерунки у цьому так званому світлі твістерного простору. Якщо спробувати пояснити це якомога простіше, уявіть собі тінь на стіні. Вона показує обриси того, що відбувається у тривимірному світі, але сама є лише пласкою проекцією глибшої реальності. Ми ніби живемо у печері Платона, але цього разу тінями є ми самі. Те, що ми називаємо часопростором, це теж лише тінь, а справжній танок частинок і сил відбувається у багатшому, прихованому просторі твістерів. Навіщо такі ускладнення? Тому що у просторі твістерів рівняння квантової теорії поля та загальної відносності стають простішими і симетричнішими. Обчислення, які в нормальному часопросторі виглядають кошмаром, там перетворюються на витончені і цілком зрозумілі формули. Приміром, Пенроуз і пізніше Едвард Віттен використали твістери, щоб приписати амплітуди розсіювання частинок, тобто ймовірності різних результатів зіткнень, у набагато зручнішій формі. Але як і з багатьма блискучими ідеями, теорія твістерів поки не виконала своєї головної обіцянки. Це потужний математичний інструмент, але він іще не дав повної передбачуваної теорії всього. І щоб ви зрозуміли, наскільки широким залишається поле пошуку, петльова квантова гравітація та теорія твістерів далеко не єдині дивакуваті гіпотези у цій грі. Є каузальні динамічні триангуляції, які будують часопростір із крихітних цеглинок, немов лего, припускаючи, що на найдрібніших масштабах всесвіт радше двовимірний. Так-так, можемо передати привіт пласкоземельникам. Є також асимптотична безпечність. Звучить майже як страховий поліс, правда? Ця гіпотеза намагається зробити гравітацію стабільною на високих енергіях, не вводячи жодних екзотичних сутностей. Є навіть емерджентна гравітація, яка припускає, що гравітація взагалі не фундаментальна, вона просто виникає з глибших термодинамічних принципів. Кожна з цих теорій розумна по-своєму і вирішує певну проблему. Але жодна ще не пройшла головного випробування, повного збігу з нашим всесвітом. І на цьому тлі виникає запитання: а може, ми шукаємо те, чого просто не існує?
Серед фізиків існують три табори. Перші – оптимісти, справжні віруючі, переконані, що десь там на нас чекає остаточна елегантна теорія. Другі – скептики, які вважають, що природа насправді хаотична у своїй суті. Мовляв, Всесвіт може бути клаптиковою ковдрою, де різні області підкоряються різним правилам, без жодної великої симетрії, яка все це об'єднує. А треті – прагматики. Вони кажуть, можливо, теорія всього справді існує, але вона може бути назавжди поза нашим сприйняттям. Вона заскладна, затонка або просто неможлива для перевірки нашими обмеженими засобами. Тож, яка з них правильна? Чесно, не маю жодного уявлення, але уявімо сучасного студента, який заходить до кабінету професора і запитує, чи варто спробувати знайти теорію всього. І якщо професор каже, що це абсолютно марно і не варто зусиль, то ви справді думаєте, що студент погодиться з цим? А вже ж ні. Схоже, ми і далі будемо шукати і міркувати про фундаментальний устрій Всесвіту.